Привіт, друзі! Вітаємо вас з Канади, з провінції Манітоба, місто Вінніпег. Бачите, у нас вже повним ходом осінь. Я всіх вітаю сьогодні з першим жовтням, святом в Україні, щоб ви жили в мирі, щоб ваша родина була в безпеці, ви були в безпеці. Дивіться, зараз вам покажу, наскільки все круто. Це наш будинок. Ви бачите, як все пожовтіло. Сьогодні похмуро, але все рівно дуже красиво. Річка Red River. От дерева з моєю. От наш прапор. Трошки подерся, але все рівно видніється здалека. Я хотілося сьогодні з вами поспілкуватися про те, що ви писали в коментарях, що чи справді можна через Дію поміняти права, не віддавати пластик у фізично в M P I. Так, це реально, це провірено на багатьох моїх знайомих, друзях. На жаль, ніхто не хоче записувати інтерв'ю, тому що люди не хочуть бути просто на виду в Ютубі. От і все. Це не означає, що це нереально. Я коли щось записую або щось кажу, це я кажу провірену інформацію. І не потрібно писати коментарі, чи це точно провірено, коли я в відео кажу, що це діє і це правда. Також друге питання, що дуже багато турбує українців, хто має CUAET, до скільки буде безкоштовне житло. Воно буде до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Так що всі, хто, це на даний день, така інформація, це офіційна інформація. Всі, хто ще не в Канаді і хочуть отримати цю допомогу, три тисячі безкоштовно житло, поспішайте, щоб скористатися цим шансом. Дуже хорошим на старт. Тільки Манітоба надає місяць безкоштовного готелю з харчуванням. Ні одна провінція цього не робить. Також на рахунок прав. <clears throat> Права водія, я ще раз повторююсь, ви можете поміняти без здачі екзаменів. Взагалі нічого не потрібно здавати, ви просто платите шістдесят чи шістдесят п'ять доларів, як і всюди, за пластик новий. Проходите там зразу зір. Я кажу, є е, класний лайфхак про те, що ви можете взяти і просто зробити це через Дію. Заходите, нажимаєте там де свої права, три крапочки, там є на налаштуваннях змінити мову, перевести на англійську, робите скріншот в розширеному, в розширеному такому форматі. Цей скріншот відсилаєте тій людині прямо на емейл, і все. І вона цим займається, і не потрібно ніякі свої пластикові права віддавати. І ці права ніхто не анульовує. Так що, друзі, що я хочу вам сказати, користайтеся своїм шансом, поскоріше робіть це, поки воно ще діє. Я повторююся, це на сьогоднішній день, сьогодні перше жовтня дві тисячі двадцять третього року, все ще в силі, все ще діє. На рахунок готелю, я вже сказав, на рахунок посвідчення водія я сказав, на рахунок допомоги я сказав. Там одна людина мене просила згадати коментар. Я це згадаю, але я не люблю про себе щось казати. Дуже хороші слова людина написала, вам дуже вдячний. Я вас згадаю. Якби ви, ну, слова повторюю з коментаря, якщо ви були всі такі адекватні, як ви, то б війни ніколи б не було. Не знаю. Я вам дуже вдячний, ви мене просто в краски заганяєте цим. Ви просили, я згадав ваш коментар. Вам дуже вдячний, взагалі всім дуже вдячний, хто робить коментарі. Я дуже це ціню і просто дуже сильно хочеться, щоб ви, щоб ви просто брали і підтримували, писали коментарі, вподобайки, тому що це відео більш поширюється, більш воно стає е, вірусним і більш е, мій канал набирає обертів.
Всі, хто зі мною, я вам дуже вдячний. Я зараз вам покажу тут. Далі буде вставочки фотографій і коротке відео від моєї дружини. Ми вчора з друзями їздили. Я з другом їздив, по-перше, на рибалку зранку. Там є фотографії, я зараз їх вставлю. Після того буде відосик короткий, що моя дружина записує, бо ми поїхали після рибалки на опеньки, назбирали, круто. Подивіться ці фотографії, подивіться, яка неймовірна природа. І хочу сказати, що в Канаді дійсно вона неймовірна. Так що давайте переглянемо це і далі спілкуємося.
Подивіться, яка краса. Тут починається раз, два, три. Ще там позривали, там ще є. От, Лізочка збирає. Ось скільки назбирала. Ціла поляна підпеньків. Ціла. То зараз тут не видно, але пройтися тут є дуже багато. Ми вже от назбирали. Ну, і тут отака краса. Дивіться, які гарні. Ліз, сюди якраз не йди. Бачиш, що тут є?
Що хочеться сказати, зрозумійте одне, я в дуже багатьох відео казав, що Канада — це дуже е, дорога країна. Ця країна, не, як на мою думку, не для заробітків, ця країна для... Ця країна, вибачайте, в мене, напевно, вже сідає стабілізатор. Ця країна для просто <clears throat> життя. І люба еміграція – це трагедія для людини. Я вже це казав неодноразово. І також повторю ще раз. Запам'ятайте, що просто любій людині тяжко в будь-якому випадку, комусь ле-, трошки менше тяжче, комусь більше, але еміграція – це трагедія для людини. Починати все з нуля дуже тяжко.
Але не бійтеся починати, не бійтеся йти, нікого не слухайте. Не слухайте взагалі тих недолугих блогерів, які побули місяць тут в Канаді і розказують експертами, що вони і як. Я майже рік в Канаді, я далеко не експерт. Я нагадую всім, що мій канал просто про моє життя, про мій світогляд, так як називається мій канал «Канада простими очима». Моїми простими очима я передаю своє враження, я передаю свої думки, я ділюся тим, що я вже точно знаю. Я ділюся тим, що варто робити, що не варто, на мою думку, тому що я цей шлях проходжу сам, своєю сім'єю, нам ніхто практично не допомагав, ми не маємо ні родичів тут в Канаді, нікого. Так що тільки моя сестра от в Ванкувері, але вона приїхала вже трохи пізніше від мене, теж влаштовує життя, вибрала саму найдорожчу провінцію, я їй бажаю щирих успіхів. Так що, друзі, просто давайте будьте активними максимально, дивіться мій контент, контент, український мовний контент, підтримуйте, пишіть максимально коментарів, робимо мої відео вірусні, щоб мій канал продвигався вперед, щоб він набирав великих обертів. Так що, друзі, <clears throat> от, сьогодні похмурно, але класна погода. Бачите, я в футболці сижу, от, мені нормально. Це не є ще холодно, як кажуть. Але все рівно в якийсь місяць, може швидше, може трошки пізніше, у нас випаде сніг, який вже до кінця ем, квітня буде тут стояти. Тут довга зима, тут сухий клімат. Ну, Канада крута, чесно. Чим більше я тут живу, чим більше я розумію, що ця країна крутезна. А, зразу я приїхав і думаю, ну боже, ну чого воно в топах? Ну що це таке? Тут взагалі ніяка, а, ну, розвиток країни. Багато чого не розумів. І всі, хто приїжджає, буде так само думати, але чим більше ви живете, чим більше дізнаєтеся, що саме елементарне, що в цій країні є, що в Європі вже давно воно відбилося від рук, то це найкраще, можна сказати, найкраще такі правила елементарщини, вони дійсно ефективні в житті і дійсно вони допомагають. Так що, друзі, Не головне, коли прилетите в Канаду, не робіть того, що інші. Пере, перейдіть е, оцей період тяжкий адаптації і подивіться на цю країну глибше. Багатьом вам вона зайде. Так що всім слава Україні! Україна переможе. Зустрінемося з вами в наступному відео або в Канаді з кимось. Я готовий завжди допомогти. Я не є мільйонером, але все, що в моїх силах, я можу допомогти і підтримати. І я завжди готовий до зустрічей. Так що пишіть, є телеграм-чат Канада простими очима. Залишу знову посилання. Я це постійно роблю. Добавляйтеся туди активно, спілкуємося, будем, будуємо таке майбутнє, щоб українці завжди були разом, щоб українці були одною нацією нарешті. Багато людей пише, що я от поїхав і тут розказую, що українці такі-сякі. Ні, е, це неправда. Українці хороша нація, але дуже багато є падлів, які просто знищують нашу націю, які просто роблять все для того, щоб інші нації про нашу націю мали найгірше враження, яке може, можна мати. Все, друзі, слава Україні! Дякую за перегляд цього відео. Вподобайки, підтримуємо українське, підписуємося.